Ти думаєш, я стала на коліна, я тільки зав'язала берці, жіночі ім'я в мене Україна, любов і гордість охопили серце. Ти думаєш мене здолати, і грози, і гради ранять мої груди, не раз приходилось мені вмирати, щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилась прив'язати рани. Стою на краю прірви і молюся і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні. Схилилась тільки зав'язати берці.